Під час проведення перевіркою, перевірки комісії було встановлено наступне. Всю дохідну частину комунальне підприємство «Ринок» отримує, проводячи свою статутну діяльність, тобто від отримання платних послуг за організацію належних умов для здійснення продажу на ринковій і приринковій території. В кінцевому результаті підприємство отримує готівкові грошові кошти. За дві тисячі тринадцятий рік комунальне підприємство «Ринок» мало дохід в сумі п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень, витрати становили за цей же період п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. Фінансовий результат – збиток в сумі одинадцять тисяч гривень. У дві тисячі чотирнадцятому році в дію введений малий ринок, який приносить фіксований річний дохід сто шістдесят дві тисячі гривень. Очевидно, очевидно, повинен зрости загальний дохід підприємства. Проте, проте аналіз говорить, говорить, що в дві тисячі чотирнадцятому році дохід підприємства у порівнянні до попереднього тринадцятого року зменшився і становив п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. Середня виручка одного ринкового дня зменшилась в порівнянні з попереднім роком на три тисячі гривень і становила сім тисяч гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому році дохідна частина підприємства зросла і становила сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. З них, як я вже говорив, сто шістдесят дві тисячі гривень фіксований дохід малого ринку. Відповідно, середня виручка одного ринкового дня становить десять тисяч дев'ятсот гривень. Комісія разом з громадськістю міста, за що їм дуже вдячні, здійснила одноразову перевірку надходження коштів двадцять восьмого січня поточного року. Готівковий дохід за цей день склав дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень. В цей день ринок приблизно на двадцять п'ять відсотків не був заповнений продавцями в зв'язку з несприятливими погодніми умовами. Разом виручка по банку в цей день склала сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні з урахуванням додаткового доходу від малого ринку. Малоцінні товари, роботи, послуги використовувались в дві тисячі тринадцятому році е, сумарно від доходу підприємства на п'ятдесят відсотків, в дві тисячі чотирнадцятому році п'ятдесят сім відсотків, в дві тисячі п'ятнадцятому році сорок три відсотки. Тобто виручки. За тринадцятий-п'ятнадцятий роки було проведено аналіз надходження та списання товаро-матеріальних цінностей. другого січня дві тисячі тринадцятого року був прийнятий наказ директором щодо створення комісії на списання в складі, ну не буду я перераховувати склад, була створена комісія на списання. Така ж, такий же самий наказ був створений, таким же самим наказом був створений комісія в дві тисячі чотирнадцятому році і в дві тисячі п'ятнадцятому році. Члени комісії з цими наказами не ознайомлені. В усіх прибуткових та видаткових накладних на товаро-матеріальні цінності немає жодного підпису матеріально відповідальної особи. Всі товари директор отримував особисто, підзвітних осіб не було. Договорів про повну матеріальну відповідальність з матеріально відповідальними особами, які оперують з готівковими коштами, немає.
Наказом проведено, що матеріально відповідальна особа, старший контролер Голубенко, але з письмового пояснення її ж вона ніколи не бачила, які матеріальні цінності надходять і в якій кількості списуються. Пояснення комісії Голубенко надала. Акти на списання товаро-матеріальних цінностей підписувала разом з членами комісії на списання. В багатьох рахунках і накладних відсутнє число, місяць, рік. Звіти власноруч матеріально відповідальна особа не робила. Доручення на отримання матеріалів виписані на керівника і головного бухгалтера. Акти на списання товаро-матеріальних цінностей складені з порушеннями. Згідно наказу на списання матеріалів відсутній в складі комісії головний бухгалтер, який має контролювати законність та правильність списання матеріальних цінностей. Списання матеріалів здійснювались згідно акту без потреби матеріалів до об'єму та об'єкту. Неправильно ведеться оприбутковування більшості матеріалів. Не вказано в накладних та актах на списання їхню фактичну вагу, об'єм, розміри, колір, штуки. Наприклад, емаль банка, відсутній колір, вага однієї банки, рубероїд без квадратури і так далі. Так, за тринадцятий рік на підприємство надійшло малоцінного інвентаря на суму тридцять сім тисяч гривень. Постачальників ці практично всі наші підприємці міста. У дві тисячі п'ятнадцятому році ця сума склала порядка, одну хвилинку, дуже багато інформації, п'ятдесят сім тисяч гривень. Раз в рік проводилась річна інвентаризація. З наказами члени комісії по інвентаризації не ознайомлені. У звітному періоді надавались транспортні послуги по вивезенню снігу, працював транспорт приватного підприємця Голяки, працював автомобіль МАЗ приватних підприємців Аверина, працювали екскаватори Дубровицького управління водного господарства. Звернув увагу на плату за сумнівні, за сумнівні роботи, які виконувались на підприємстві. Наприклад, для чистки снігу використовувався екскаватор управління водного господарства п'ятнадцятого грудня е, минулого року на суму тисяча вісімсот вісімдесят три гривні. Хоча снігу, ми всі знаємо, і ми в той час були на ринку, практично не було. двадцять четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року комісією комунального підприємства «Ринок» складено акт на пошкодження основних засобів внаслідок стихійного лиха. Пошкоджено сорок листів шиферу, чотири стовпчики та двадцять вісім плит європаркану. Акті на На вище згадане, на вище згаданому акті представників міської ради немає. Комісії по вище згаданому акту працівників міської ради немає. двадцять сьомого липня минулого року приватного підприємця було виписано всі ці матеріали, які вказані в акті на стихійне лихо, але фактично комісією виявлено використання цих матеріалів по факту. Наприклад, пошкоджено дах м'ясного павільйону, павільйону відповідно акту вісімнадцять листів шиферу, по факту використано шість, молочного павільйону чотирнадцять листів, по факту використано два. Адмінприміщення три листа шиферу, фактично використано один. Стовпчики на огорожу чотири штуки, нічого не використано, комісія їх не, не знайшла. Плити європаркану двадцять вісім штук, комісія їх не знайшла. Згідно штатного розпис-, розпису, станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року затверджено вісім з половиною штатних одиниць, а саме директор, одна, один, одна одиниця, головний бухгалтер, старший контролер, три з половиною одиниці контролерів і два охоронники. Наказом від лютого місяця дві тисячі тринадцятого року проводиться доплата головному бухгалтеру, це половину посадового окладу. Фактично головний бухгалтер доплачує, отримує додатково кошти щомісячно шістсот п'ятдесят гривень. Кузлов Микола Васильович прийнятий на роботу штатним охоронцем згідно наказу від першого квітня дві тисячі тринадцятого року. Звільнений тридцятого, тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, щомісячно отримав мінімальну заробітну плату. По цивільно-правовій угоді контролером працював Кузлов Андрій Володимирович з червня по вересень включно дві тисячі п'ятнадцятого року, на період встановлення тимчасових споруд на малому ринку. На підприємстві працював по цивільно-правовій угоді охоронцем Ніка Юрій. Зі слів контролерів, ніколи вони не чули і не бачили таких працівників, так як вони самі прибирають територію, топлять груби, відкривають ворота в ринковий день. По договору на ремонт та профілактику обслуговування електрообладнання з липня місяця дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять восьме вересня дві тисячі п'ятнадцятого року був зарахований головний інженер комунального підприємства будинку управління Руднік Володимир Васильович, щомісячно отримував мінімальну заробітну плату. У дві тисячі тринадцятому році по договору, по договору працював Богдан Влас Іванович по встановленню огорожі на малому ринку. Ціна договору сім тисяч шістсот гривень. Наказом від третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року прийняли на роботу Голяку Наталію Василівну. Звільнилась тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. За цей період отримала тисячу триста тридцять чотири гривні заробітної плати. Щорічно всі працівники при нараху-, при нарахуванні відпускних отримували матеріальну допомогу в розмірі посадового окладу.
двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року прийнятий колективний договір на одинадцятий-п'ятнадцятий роки, який зареєстрований в управлінні праці і соціального захисту. Протоколом номер чотири від четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року з приходом до керівництва Голяки Віктора внесено зміни до цього договору, які через рік зареєстровані в управлінні праці і соціального захисту Дубровицької райдержадміністрації, до якого додається додаток про виділення коштів на утримання особистого автомобіля директора. Зокрема, пунктом другим змін Пункт другий змін передбачав виділення коштів на придбання палива п'ять літрів на робочий день, не враховуючи поїздок у відрядження. Пунктом третім змін виділялись кошти на утримання транспортного засобу в сумі трьох тисяч гривень на рік. Щомісячно списувались сто - сто двадцять літрів бензину А дев'яносто п'ять в залежності від робочих днів місяця до двох тисяч вісімсот гривень в місяць, а це біля тридцяти тисяч, тридцяти тисяч гривень в рік, і запчастин на три тисячі гривень. Наприклад, придбані були важелі, опора і тому подібне. Разом близько тридцяти трьох тисяч гривень. За три роки це склало до ста тисяч гривень. Колективним договором на шістнадцятий рік, який зареєстрований в управлінні праці і соціального захисту двадцять третього грудня, е, вибачаюсь, листопада п'ятнадцятого року, передбачено виділення коштів на утримання автомобіля вже п'ять тисяч гривень на рік. Незрозуміло, для яких цілей передбачено використання власного автомобіля директором. Під час перевірки виявлено, що книга наказів не пронумерована, не прошнурована, не скріплена печаткою. Ведеться бухгалтерський облік, але ніде немає на проводках підпису головного бухгалтера. Майновий стан підприємства в неналежному рівні. Зі слів контролерів, останній раз приміщення білились і фарбувались при попередньому керівникові Лях Віталію. Молочний павільйон на великому ринку у аварійному стані, провисли балки, стелі, всюди пліснява. М'ясний павільйон також давно не ремонтували, знаходиться в антисанітарійному стані. При перевірці документації на будівництво молочного павільйону на малому ринку по вулиці Миру виявлено: договір на виконання робіт складений з порушеннями. В договорі не вказана сума оплати за виконання робіт. Наприклад, пунктом чотири два договору передбачено, що виконавець має право отримувати за виконані роботи оплату в розмірах і строки, передбачені цим договором. При цьому сума договору відсутня. В акті виконаних робіт відсутня дата, місяць, рік, відсутні форми два за виконання об'ємів робіт, відсутні форми, по яких мають бути списані матеріали згідно Д Б Нів. Відсутні робочі креслення на молочний павільйон, без якого неможливо чітко перевірити, як з яких матеріалів він був побудований. Є тільки план молочного павільйону, який не, ну, в натурі не відповідає дійсності. Також є розбіжності між, між фактичним розміщенням молочного павільйону і його плануванням в паспорті прив'язки. Зведений кошторис на будівництво молочного павільйону по вулиці Миру розроблений товариством з обмеженою відповідальності «Добробут», не затверджений замовником та підрядником.
В пояснювальній записці вказано об'єм планувальні, об'ємно-планувальні рішення, висота приміщення від підлоги до перекриття три метри, фактично два-два і три метри. Санітарно-технічна частина водопостачання від централізованого водопостачання згідно технічних умов фактично відсутня. Каналізація автономна до септика фактично відсутня. Вікна металопластикові двокамерні, фактично однокамерні. Двері металопластикові передбачені самозакриваючим пристроєм, фактично однокамерні без цього пристрою. На влаштування молочного павільйону витрачено матеріалів на суму згідно акту списання вісімдесят одна тисяча дев'ятсот гривень. Сплачено за влаштування торгового павільйону двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень, це приватному підприємці, приватному підприємцю Канська Алла Васильівна. Разом витрачено коштів сто шість тисяч чотириста дев'яносто три гривні. Зі слів мешканців міста Дубровиця, роботи виконували жителі сусідніх сіл та міста. Уточнити інформацію неможливо, так як контактні реквізити виконавця відсутні. В акті на списання товаро-матеріальних цінностей, які використані на будівництві молочного павільйону, не вказано конкретно матеріали, їх одиниця виміру, об'єм, кількість. Наприклад, дошка обрізна, незрозуміло яка, куб за три тисячі шістсот гривень. Такої ціни в Дубровиці немає, максимальна ціна – це дві тисячі п'ятсот гривень. Пиломатеріал, пиломатеріал обрізний, півкуба, по ціні тисяча вісімсот гривень. Металопрофіль Т сім, це марка його, я так зрозумів, куб за шістдесят шість гривень. Металопрофіль Т вісімнадцять, кубічні метри. Я не помилився, так написано в накладних. Кубічні метри, тому чому металопрофіль вимірюється у квадратних метрах. Саморізи, невідомо скільки штук пачці, якого розміру, і так далі, і так далі, і так далі, на цілу сторінку убористим мілким текстом роботи комісії. За період перевірки звернув увагу на плату за роботи, які виконувалися на підприємстві. Послуги про надання транспортних послуг. Смужевич три тисячі п'ятсот сімдесят гривень, ці послуги були надавались у червні тринадцятого року. Вивіз снігу сорок шість годин роботи, це в лютому місяці чотирнадцятого року. І в третього лютого чотирнадцятого року і восьмого лютого це вісімнадцять годин роботи. Практично три дні в тиждень роботи проводились по вивезенню снігу, що мало ймовірно.
Сплата за користування оренди, оренди торгового місця малого ринку. Згідно калькуляції по утриманню торгових місць на малому ринку, за один квадратний метр торгової площі має сплачуватись дві гривні тридцять шість копійок за один торговий день роботи. Заключено дев'ять договорів на загальну суму в середньому за місяць близько тринадцять і п'ять тисяч гривень, що в місячному перерахунку становить, як я вже говорив, в річному перерахунку, як я вже говорив, сто шістдесят дві тисячі гривень. Кошти сплачуються в ринкові дні по касовому апарату підприємства, що не дає прозорості в сплаті контролю за сплатою орендної плати. Сплата по утриманню торгових місць великого ринку. Згідно калькуляції по утриманню торгових місць за квадратний метр торгової площі має сплачуватись дві гривні п'ятдесят три копійки. Затверджена першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Раніше плата становила дві гривні двадцять п'ять копійок за квадратний метр торгової площі. При перевірці станом двадцять восьмого січня поточного року повноти сплати за торгові місця виявлено слідуючі порушення. Не всі торгові місця проплачені. Місця за автомобілі, за яких торгують, нечітко визначена плата, за автомобілі різної вантажопідйомності береться одинакова плата – тридцять гривень. Неправильно береться плата за квадратуру займаної площі торгівлею. Контролери не можуть вплинути на продавця, директор відмовився реагувати. Торгівля проходить в складних умовах, нерозчищений сніг, вода, грязюка. Біотуалети не працюють, а коли працюють, то плата з однієї людини береться одна гривня, кошти в касу підприємства не оприбутковуються. От така інформація роботи комісії. Я дякую за роботу в комісії нашим депутатам, які досить скрупульозно підійшли до роботи комісії. Деякі питання проходили до затвердження в інформації через дискусії і так далі. Додатково хочу подякувати, бачу декілька членів наших, нашої громадської підтримки, які практич-, практично за годину роботи своєї орієнтовно визначили обсяг денної річної виручки на ринку. Прошу прийняти до уваги рекомендації комісії при роботі, при роботі в майбутньому керівництва ринку. Те, що усунути недоліки в роботі визначеної комісії, привести роботу підприємства до вимог законодавства, то це зрозуміло. Скласти фінансовий план роботи підприємства на поточний рік та план розвитку підприємства. Заключити додаткові угоди до договорів оренди торгового місця на малому ринку щодо проплати оренди, оренди не через касу підприємства, а через банк. Щоквартально надавати виконавчому комітету міської ради звіт про фінансовий результат, додаток другий до балансу підприємства, розробити схему розташування торгових місць на ринковій приринковій території та затвердити, затвердити її на виконкомі.
Мене все.
Це він тільки звільнений, але це не означає, що...
Давайте вирішимо, що Давайте тоді проект рішення приймемо такий, що
Не буде відповідати.
Так, е, питання ще інші е, є зауваження?
інформацію прийняти до відома. Тож, тож,
Немає. Так, давайте.
У нас депутатському
Хто хоче виступити, виступає, а е, коментарі вдома будете е, цей. Слушне питання, що повинен відповідати.
Бухгалтер залишився на місці.
Значить, а?
Бухгалтер залишився на місці.
Ну так ж не ще залишився на місці, тому що там і матеріальні цінності і так далі. Ви розумієте, що? Раз, два всіх повигляде, хто буде здавати і звітувати. Інформацію голови тимчасової депутатської комісії по перевірці е, комунального підприємства «Ринок» Яременка Юрія Аркадійовича прийнято до відома. Друге питання. Роботу директора комунального підприємства «Ринок» Голяки В М вважати незадовільною. Третє. Матеріали перевірки направити на розгляд правоохоронні органи.